Шановні друзі, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну це свято набуло особливого значення. Йдеться про День ракетних військ і артилерії, а також День інженерних військ. Недаремно війну, розв'язану Росією в Україні, називають війною артилерії, а українських артилеристів – богами війни. Ну а захисники та захисниці, які служать в інженерних військах, знешкоджують ворожі міни та встановлюють свої, допомагають нашим підрозділам долати перешкоди, будують укріплення. Саме вони забезпечують іншим родам військ можливість виконувати поставлені завдання. Тож, найперше будемо говорити про важливість на фронті цих родів військ, а також про те, яку вони сьогодні виконують роль і яке завдання вирішують під час нашої оборони. Військовий експерт, полковник запасу ВМС Збройних сил України Владислав Селезньов долучається до нашого етеру. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітання і вам. Слава Україні!
Я думаю, що найперше маємо розпочати нашу розмову із привітання родам військ, які сьогодні відзначають свій день. Колектив Українського радіо з задоволенням вітає наших захисників. Я думаю, що їм надзвичайно приємно буде почути звісточку привітання також із ваших вуст.
Безумовно, адже майже 6 років своєї службової військової діяльності я присвятив службі в артилерійських бригадах, які дислокувались в Криму. Це 301 бригада, 406 ОБАК. Тобто фактично це частина мого життя і особливе відчуття гордості від того, що я належу до когорти славетних гармашів, це, звичайно, надихає. Безумовно, кожна складова українських сил оборони додає таких дуже важливих речей в нашу спільну бойову роботу і, відповідно, створюють ту саму суцільну, потужну, неймовірно могутню міць українського війська. Але не дарма гармашів називають боги війни, бо саме вони, саме їх діяльність зазначається в наступних ворожих втратах. Йдеться про те, що статистика стверджує, що до 90% ворожих втрат стаються внаслідок ефективної бойової роботи українських гармашів і українських ракетників. Переоцінити вклад інженерно-саперних підрозділів в нашу спільну перемогу неможливо. Бо насправді, коли ми говоримо, що штурмові загони йдуть вперед, атакують ворожі рубежі та позиції, ми маємо розуміти, що попереду тих самих штурмових загонів просуваються наші сапери, які створюють проходи у ворожих мінних полях, які виконують безліч дуже важливих заходів, які є ключовою основою, тим самим підґрунтям успішних дій українського війська. Тому щиро від серця вітаю наших бойових побратимів з професійним святом. І я певен в тому, що після нашої перемоги кожен з дотичних до цих двох славетних родів військ обов'язково отримає належну повагу, шану від усього українського народу.
Хочу згадати про те, що впродовж останніх днів українське суспільство активно обговорює важливу статтю, яку Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, написав для західного видання «Економіст». Він там говорить про те, що зараз є небезпека, що наша війна перейде в позиційну фазу. Для Збройних сил України це не є найкращим варіантом, поза як стратегічну перевагу мають росіяни за людським ресурсом, за потужністю економіки тощо. Але коли він говорить про 5 завдань, які мали би виконати Збройні сили України, ясна річ, за допомогою наших партнерів, задля того, аби уникнути переходу до позиційної форми ведення воєнних дій, то серед цих 5 завдань він якраз, можна сказати, згадує і ті два роди військ, про які сьогодні ми говоримо. Тому що одне із важливих завдань – це подолання глибоко ешелонованої системи мінно-вибухових загороджень, те, про що ви говорите, так, задля того, аби піхота мала можливість просуватися, задля того, аби, зрештою, танки або бронетранспортери могли рухатися, має бути здійснено прохід. Ну і ще одне завдання – це якраз підвищення ефективності контрбатарейної боротьби, тобто знищення вогневої потужності ворога. Наскільки, на ваш погляд, справді саме ці два аспекти під час, зокрема, і літньо-осінньої нашої кампанії показали свою значущість?
Безумовно, всі ці складові, які зазначені головнокомандувачем Збройними силами України генералом Валерієм Залужним, вони є дуже-дуже вагомі, бо не став би головнокомандувач звертати увагу на другорядні речі. Хоча, безумовно, протистояння українського війська з ворожою армією всі речі дуже є важливими, і саме від синхронізації дій усіх учасників українських сил оборони залежить наша спільна перемога. Але, тим не менш, розуміючи важливість дій українських гармашів, які працюють в тому числі на великій відстані, Валерій Залужний зазначає, що нам потрібно працювати над кейсом посилення наших спроможностей щодо ведення ефективної контрбатарейної боротьби, а також набуття відповідних спроможностей щодо нищення ворожих цілей, які розташовані на великих відстанях від лінії бойового зіткнення. Адже саме в такий спосіб ми позбавляємо ворога сталої логістики, вихолощуємо його запаси і тим самим знижуємо його рівень бойової готовності. Що ж стосується кейсу посилення можливості наших інженерно-саперних підрозділів, то літня кампанія, вона продемонструвала важливість наявності технічних засобів розмінування. Бо суто руками розміновувати територію це в Україні, це буде займати неймовірну кількість часу.
Буквально днями з'явилася інформація, мовляв, для того, щоб повністю провести розмінування території України, у разі, якщо до тих процесів буде залучено до 500 груп з гуманітарного розмінування, потрібно буде навіть не кілька років, не кілька десятиліть, а кілька століть. Уявіть собі щільність та замінування наших територій і скільки ще потрібно зробити тих самих важливих справ, щоб убезпечити не лише військовий персонал нашої країни, а й цивільних мешканців нашої країни, які готові займатися хліборобством, але нині наші поля рясно засіяні ворожими мінами. Тож очевидно, що технічне забезпечення є край важливим. До того ж ми бачимо, що наскільки важко просувався наш наступ на півдні Запорізької області, саме через те, що нам критично не вистачає тих самих технічних засобів, які б мали пожвавити той процес.
Пане Владиславе, от ви згадали про землеробство, те, чим мала би займатися цивілізована людина, коли йдеться про землю. Але, до речі, от що мені впало в очі так само в статті головнокомандувача, це те, що якраз росіяни використовують систему замінування, автоматичного замінування, яка називається в них земледілля, так? Тобто землеробство. Ось такий цинізм. Коли ти засіюєш землю замість того, аби тим, що вродить, тим, що дасть поживу людям, або так само і тваринам, будь-кому надасть можливість харчуватися, вони засіюють землю мінами і цинічно називають таку систему земледіллям. Але повернімося, власне, до наших можливостей сьогодні протидіяти цим російським замінуванням української території. Залужний так само підкреслює, що росіяни достатньо швидко можуть відновити ті розміновані ділянки, які наші інженерні війська звільнюють від російських мін. Проте наші інженерні війська так само употужнюються. Так, якщо на початок російського повномасштабного вторгнення ми мали достатньо обмежені ресурси, то зараз нам західні партнери допомагають. Але чого, на ваш погляд, дотепер бракує і як наші партнери могли би на цій стадії нам допомогти?
Ну, безумовно, в першу чергу йдеться про спеціалізовану техніку, інженерні машини розмінування. Є різні специфікації, різні зразки озброєння та військової техніки, зокрема у наших західних партнерів. Деякі зразки того озброєння та устаткування ми отримували в рамках траншів військово-технічної підтримки, але ж то те, що ми отримували, надзвичайно мало. Бо ворог насправді дуже нервує, коли на полі бою з'являються ці високотехнологічні потужні системи спеціальної техніки, і він буквально полює за цими системами, використовуючи FPV-дрони, дрони камікадзе, буквально наводячи і власну артилерію, і власну авіацію для того, щоб поцілити по цих важливих інженерних.
Як в цих умовах вдається працювати нашим фахівцям?
За рахунок комплексного підходу. Ну, по-перше, Активно працюють наші системи радіоелектронної боротьби для того, щоб придушувати сигнали ворожих дронів камікадзе та FPV-дронів. По-друге, активно працюють наші оператори систем протиповітряної оборони, щоб відганяти чим далі і ворожі літаки, і, відповідно, нищити ворожі дрони камікадзе. Ну і, звісно, працюють побратими тих самих інженерно-саперних підрозділів, які використовують пуски штучних димів для того, щоб ввести в оману противника, для того, щоб закрити місця, де проводяться заходи з розмінування, щільним таким, досить таким потужним шаром димової завіси. Але, звісно, що успіх досягається лише там, де застосовується комплексний підхід, використання лише одного з перелічених елементів навряд чи дасть той самий жаданий результат. Ба більше, ворог підступний, і його не варто недооцінювати. Часто густо він встановлює міни, міни-пастки, встановлює по дві, по три, одна на іншу міни протитанкові для того, щоб руйнувати. Руйнувати це те саме потужне обладнання для проведення розмінувань. Тобто ворог шукає будь-яку можливість, щоб позбавити українського війська тих самих важливих елементів, які дозволяють нам досить оперативно створювати проходи в мінних полях ворога, а тим самим створюючи основу підґрунтя для подальших штурмових дій, для просування вперед, для звільнення наших територій.
Після того, як ми трішечки торкнулися інженерних військ, хотілося би поговорити і про артилерію. Так? І ми вже згадували про те, що богами війни їх називають. Це не випадково, друзі, тому що за різними оцінками від 60 до 90% вогневого ураження сил та засобів противника здійснюється саме артилерією. Зокрема, Залужний вже згаданій мною статті говорить про 60-80%, а от, наприклад, 90% називає таку цифру начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генштабу ЗСУ бригадний генерал Сергій Баранов. Пане Владиславе, яка ваша оцінка, скільки сьогодні саме артилерія вражає сили засобів ворога?
Те, що я бачу у відкритих джерелах інформації, вважається, що до 90% ворожих втрат – це результат ефективної роботи українських гармашів і українських ракетників. Немає поділу, бо насправді сьогодні той день, день артилерії, та, відповідно, ми маємо розуміти, що наші гармаші насправді і абсолютно справедливо називаються богами війни. Тут ще один дуже важливий елемент. Справа в тому, що в протистоянні з ворожою армією дуже вагомою складовою є ведення контрбатарейної боротьби. І завдяки зусиллям небайдужих громадян, завдяки зусиллям наших програмістів, свого часу ще на початку російсько-української війни в 2014-2015 році було створено чимало елементів програмного забезпечення, яке дуже полегшують діяльність старших офіцерів батареї, тих самих, що займаються розрахунками для ведення артилерійського та, відповідно, мінометного вогню. Тож очевидно, що гуртування українських сил оборони та українського народу часто густо вдається в знаки, і ми тим самим стаємо більш міцними, більш потужними і більш ефективними. У будь-якому разі, сьогодні свято, тому діяльність українського війська сьогодні абсолютно буде справедлива, якщо ми будемо оцінювати в тому числі через діяльність наших саперів і через діяльність наших артилерійських підрозділів і їх військовослужбовців, бо насправді всі вони роблять дуже вагомий вклад в нашу спільну задачу.
Ви згадали про контрбатарейну боротьбу. Тут я розумію насправді так, що йдеться про певну взаємодію. По-перше, артилерія, по-друге, все-таки і розвідувальних підрозділів, які мають виявляти цілі, мають наводити цілі задля того, аби наші засоби вражали ворога, в тому числі вражали на дальших дистанціях, і наші партнери впродовж останніх місяців нам істотно допомагають із саме такими далекобійними або принаймні засобами середньої дії. Ми говорили і про Хаймарс, і про Атакамс. З іншого боку, от знову ж таки, ми говоримо про те, що ворог, противник має достатньо потужні системи радіоелектронної боротьби і є, власне, свідчення про те, що навіть ті засоби, які вважаються такими, що можуть влучати, поцілювати з істотних відстаней ворожі цілі, вони стають менш ефективними, тому що ворог поступово знаходить протидію. Чи має зараз Захід, наші партнери, ще потужніші засоби, які можуть нам допомогти і посилити нашу артилерію?
Чи існує така собі вундерваффе, яка може докорінно змінити ситуацію на полі бою? Я в такі історії мало вірю. Ну, звісно, що тільки українська армія отримає більш потужні ракети типу «Таурус» від німецько-шведських виробників, чи більш потужні ракети типу «Атакамс» для реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс», М270 чи «Марс-2». Звісно, що це серйозно посилить нашу далекобійність та влучність. Але успіх на полі бою досягається завдяки відповідних колаборацій та взаємозлагоджених та узгоджених дій. Бо діяльність тих самих гармашів, по-перше, має забезпечуватись сталим зв'язком, роботою систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, а також діяльністю відповідних служб та структур логістичного забезпечення, щоб наші гармаші вчасно мали все те, що їм необхідно для ведення бойової роботи. Тобто, ще раз, від гуртування, від координації, від злагодженості дій залежить успіх на полі бою. І насправді саме то і є тим самим порохом, про який говорив генерал Валерій Залужний, саме взаємоузгодження, координація та консолідація усіх зусиль, усіх учасників тих процесів.
Ну от, зрештою, зі зведень Генерального штабу, яке щодня ми маємо нагоду читати, ми розуміємо, що знищення ворога, в тому числі контрбатарейна боротьба, знищення вогневих потужностей ворога – це рутина, так, для нашої артилерії. Щодня це робиться на сталій основі, на постійній основі. Разом із тим, знаєте, як під час Другої світової війни льотчики ставили собі зірочки після знищених ворогів, знищених інших літаків і так далі, то все одно я так переконаний, що є, ну, даруйте мені за цей, можливо, жаргон, але жирні цілі такі, за які особливо приємно, що їх вражено. Можливо, ми в цей святковий день і згадаємо декілька таких важливих цілей, мішеней, які були нашими артилеристами, нашими ракетними військами, можливо, знищені.
Безумовно, і тут варто говорити про те, що є чимало спеціалізованого обладнання у складі ворожої армії, адже тут варто нагадати нашим слухачам і глядачам про таке. Коли ми оцінюємо бойові можливості російського війська, відразу на думку спадає те, що ворог має абсолютну перевагу та панування в повітрі. Але не це є визначальною рисою, що ми можемо говорити про рівень потужності російських окупантів. Є дві інші складові, на які треба звертати увагу. Складова перша – це розгалужена потужна мережа радіоелектронних засобів, тобто засобів радіоелектронної боротьби. І другий кейс – це потужна розгалужена мережа систем БПЛА, розвідувальні дрони, ударно-пошукові дрони, дрони камікадзе, FPV-дрони – все це надзвичайно дошкуляє діяльності українських сил оборони. Неважливо, чи то ми знаходимося в стані оборони, чи ведемо наступальні дії. Тож для того, щоб максимально послабити бойовий потенціал російських окупантів, українські розвідники буквально полюють за тими системами радіоелектронної боротьби і, даючи цілі вказівки для наших гармашів, завжди сподіваються на те, що наші артилеристи обов'язково влучать і знищать ту саму ворожу техніку, яка є основою підґрунтям тієї самої бойової могутності ворожої армії. Звісно, що часто густо такі задачі виконуються з оцінкою відмінно, бо очевидно, що ворог несе втрати, і ви абсолютно слушно зазначили, щодня ми бачимо в ранкових зведеннях від Українського генерального штабу певною мірою таку непримітну позицію, але тим не менш, кількість знищеної ворожої спеціальної техніки, ось саме про ці системи РЕБ, а також інженерних і саперних підрозділів, інше устаткування та озброєння, яке допомагає ворожій армії діяти ефективно, коли воно перетворюється на купу металобрухту, це діяльність саме наших гармашів. Звісно, що вони не діють самостійно. Я перелічив усіх, хто дотичний до реалізації цих важливих справ. Але кінець кінцем артилерійські гармати працюють з високою якістю та точністю саме завдяки зусиллям українських артилеристів.
Пане Владиславе, от якщо говорити все-таки про нашу потужність наших вогневих сил, то ясна річ, що ми маємо низку засобів, які передані партнерами або продані партнерами, це високоточне озброєння. До них є, напевно, що обмежений комплект ракет. Тобто, якщо ми говоримо про «Хаймарси», ясна річ, що не йдеться там про десятки тисяч цих ракет, які ми маємо. Тому ми маємо, Збройні сили мають використовувати їх в тому числі раціонально, розуміючи, на яку ціль мішень варто спрямувати, на яку ні. Але оскільки все-таки йдеться про те, що наша артилерійська потуга, вона повинна бути, ну, не наче злива, так? Тобто вогнем потрібно поливати противника, так само, як він робить. Нещодавно були повідомлення, що КНДР, можливо, передала Росії мільйон боєприпасів, і, зрештою, це так само дає можливість росіянам підтримувати той вогневий рівень, на який вони вийшли ще минулого року. Нам Європейський Союз так само обіцяє мільйон щонайменше за цей рік здійснити, але насправді потужності виробничі Європейського Союзу запізнюються. Чи зараз Збройні сили України не відчувають те, що ми подеколи говоримо голодом? Чи маємо ми достатньо засобів, щоб поливати ворога?
Безумовно, ніколи на війні не буває вдосталь всього того, що потребують щодня наші захисники. Очевидно, що немає такої позиції, в принципі, під час ведення бойових дій, що надто багато. Ні. Справа в тому, що війна – це в першу чергу війна ресурсів, і вони завжди на часі, вони завжди актуальні. Що стосується кейсу передачі Північної Кореї тих самих мільйона снарядів, то ми маємо пам'ятати про таке. Перед початком повномасштабної ворожої навали на складах, базах, арсеналах в Російській Федерації було 14 мільйонів снарядів. За ці 19 місяців активних бойових дій понад 10 мільйонів ворожа армія вже використала. Саме тому зараз російські емісари постійно нишпорять по всьому світу, розшукуючи додаткові партії тих самих боєприпасів 122-го, 152-го калібру, бо їм тих боєприпасів насправді починає бракувати. І темп артилерійського вогню ворожої артилерії, який минулого року складав до 60 тисяч снарядів на добу, зараз набагато менше – 6, 7, інколи 8 тисяч снарядів на добу. Тобто це менше, але в будь-якому разі ворог підступний, кожен снаряд несе смерть та руйнування, тому питання контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелі завжди залишається на часі, бо саме в такий спосіб ми позбавляємо ворожу армію тієї самої артилерійської могутності.
Пане Владиславе, я думаю, що на цій ноті ми якраз іще раз привітаємо наших військових, а саме з таких родів військ, як ракетні війська та артилерія, а також інженерні війська з їхнім днем, з їхнім святом. Нехай все складається добре, нехай вони ніколи не відчувають браку тих засобів, якими вони воюють, ну і відповідно наближають нашу перемогу. Пане Владиславе, дякую за участь в нашій програмі. Військовий експерт, полковник запасу ВМС Збройних сил України Владислав Селезньов був з нами на зв'язку. Ну і ми говорили про Збройні Сили України, про надзвичайно важливі їхні підрозділи.